Просто крінж ситуація, яка в Німеччині могла статися тільки зі мною. От скільки я не намагаюсь по- допомагати нашим людям, українцям, скільки я не е, кажу, що українці гарні люди, я кожного разу вступаю в якесь гімно. Ось така ситуація, люди. Перед Новим роком ми замовляли деякі речі з України, там батьки ще передавали нам, е, малому, подарунки. І так сталося, що перевізник нам від... е, дав на одну сумку більше. І я це помітив наступного дня і одразу ж звернувся, тому що, думаю, якась людина втратила свою посилку, хоче отримати назад речі. Е, треба допомогти, я ж не викину, я ж не оставлю ті нові речі собі. Я звернувся до перевізника, перевізник каже: давайте привозьте нам ті речі, ми їх відвеземо. Я кажу: ну зачекайте, типа, я за них заплатив е, гроші, там десять євро, я сказав, хоча там я більше за той пакунок заплатив. Я кажу, що я не можу їхати знову там тридцять кілометрів чи двадцять кілометрів е, до вас, е, назад, хто-то мені буде кошти за те, за то повертати. Кажу, дайте мені адресу тієї людини, і нехай він сплатить е, те, що я заплатив вам, і дорогу, тобто за Д Х Л чи за якусь іншу е, службу доставки, замовлень. Я йому відправлю це навіть сьогодні чи завтра, нехай тільки сплатить це. А, перевізник каже: окей, окей, тут мені через годину пише відправник, дівчина, яка відправляла той пакунок з України. І це все перед Новим роком, і дівчина просить, е, чи можете ви це відправити вже після Нового року? Я кажу, так, напишете мені, все зробимо, типу, без проблем. Ну, я та думаю, що то нормальні люди. Тут мені пишуть ось на днях людина, вже, е, яка має отримати цю посилку, і починає мені е, казати, що я шахрай, <laughs> що я хочу з нього вибити гроші, які він не буде платити, е, що він звернеться до поліції. Люди, я просто в ахері. Я зараз в наступному сторіс прикріп-, прикріплю ті е, скріни. Ну, то просто жесть. Я не знав, що наші люди е, бувають настільки, ну, типа, довбойо. Реально, я не знав, що люди бувають настільки дурні. Реально, от як допомагати нашим людям? Я маю сам платити за то кошти і ще ходити відправляти? І моя відповідь цій людині. Я сказав, що якщо сьогодні він не відправить мені мої гроші, які я заплатив за його пакунок, та десять євро, щоб я відправив йому той пакунок в Касель, я не полінюсь, не полінюсь витратити мій час і мої гроші. Я поїду до Франкфурту, відправлю його пакунок наложним платежем в Україну отримувачу, і нехай він, вони там платять мої двадцять євро і за всю пересилку. Якщо сьогодні він того не зробить, я зроблю так. Я не пошкодую, я поїду до Франкфурту, витрачу один день, але зроблю ось саме так. Тому що, ну, мене шахраєм називати за те, що я, я звернувся сам, ніхто не знав, що той пакунок у мене. Я звернувся, скинув фото того пакунку, я навіть не лазив, ну, не, за, не дивився туди, то просто піздець. І ще одне забув вам сказати, щоб всі не думали, що я такий виродок, що я така потвора. Е, коли людина сказала, що вона не хоче, щоб я ем, з нього гроші брав, я скинув свою адресу.
Я скинув адресу свого міста, своєї квартири, Postleitzahl. Я сказав, що сюди ходить з Каселя потяг. Він йде приблизно там годину десять, годину двадцять, буває, навіть за годину приходить. Приїздіть до мене, віддасте мені гроші в руки, а я вам віддам е, ваш пакунок також в руки. На що людина сказала: "Та чого я маю їхати?" Ну, ось так якось. Як допомагати е, в такій ситуації? Що я маю робити? От скажіть, мені просто цікаво е, ваша думка. Що ви взагалі думаєте з приводу цієї ситуації? Як би ви поступили на моєму місці?